Так, доброго дня, друзі, колеги. Вітаю на своєму каналі. Приїхали ми знову на Дойця подивитися, на 205-го, якого не було, 6205. Ми знову в Андрія. Доброго дня.
Добрий день.
Жені вибираємо трактор, так? Да? Женя буде брати. Він на 125-ку подивився. Понравилось? Цікава машина, так? Да? Ну, а ми 205-ку подивимося. Значить, це у нас Турція, да? Наскільки я помню.
Це зборка турецька.
180-ка Китай зборка, а це вже ж у нас чистий німець.
Це чистий німець.
Так, ну що, з-під капота почнемо, глянемо. Можна відкрити, да? Ключ. А двигуни вони однакові, да? Що на том, що на том.
Да. Ага, у мене не хватить.
Не нажмете?
Ну, ключика не хватає.
А ну, у мене ось ключі. Повно.
Щось подлинніше треба.
Не хватає, да?
Не хватає. Ну, ти ж удобно так.
Та просто нема.
Ну.
Ладно, начнем тоді з салона. Откроем. Опа! Так, тут сейчас залезем. Ух ти. Ну, пластик такий. Якби обклеїть зсередини. О, тут м'якчий. Тут чувствується, що під низом щось є. Дивіться, красота. Тут розумієш, що це вже не Китай складав, намного цікавіше. Так. Цікаво. Так, реверс у нас. О, тут кнопочок, конечно. Джойстик який.
Оце.
Розпечатувати не будемо. Так, буду. Що у нас Андрій буде поправляти? Це навеска, я так понимаю, подъем, опускання.
Да.
Це що у нас таке? N.
ВОМ.
ВОМ, да? Під рукою, а це мода.
Це плюс ми тут режими роботи коробки. Є режим роботи, коли ми переключаємо в ручному режимі джойстиком передачі без розриву потужності.
Ага.
Можемо виставляти, щоб у нас в автоматичному режимі передачі перемикалися.
Ага. Тут PowerShift, чи як воно вважається?
RC Shift, роботизований PowerShift.
Ага, роботизований. А скільки це тут передач під верхом?
54.
54 передачі.
54, да.
Ух ти, а максималка тоді по швидкості.
Ні, по швидкості вони обмежені, зашиті.
Ну, на спідометрі 60.
Ну, зашиті вони на 40.
<laughs> Це не в милях.
Угу.
Можна форсаж робити.
Обмежені до 40.
До 40 обмежені, да? Прикольно. А мінімальна скорость?
Мінімальна, до речі, тут скорость від 300 метрів.
300 метрів в час.
Бо тут, по суті, в цій коробці є як понижений
Прикольно. Так, а це подъём, чи це теж передача? Що це?
передачі. Да, да, да.
Передача вперед. Щоб не двигати, а кнопочки комоду. Стоп, це у нас.
Стоп, це ми, щоб нам працювати з навіскою, ми кнопку стоп зажали і розблоковуємо навіску.
Угу. Угу.
Ну, щоб випадково не нажати.
Угу. Понятно. Прикольно.
Це таке як предохранитель.
А це у нас обороти, чи що це у нас таке? Часики якісь.
По часикам я зараз вам сразу не скажу.
Не скажете. Так, передній мост, я так розумію.
Да, передній мост АСМ це в автоматичному режимі.
АСМ.
Ми можемо активувати цю опцію, і в автоматичному режимі у нас буде ввімкнення, да, і блокування диференціалу.
Передка, да? Ага. Це диференціал, пам'ять обертів. Наскільки я пам'ятаю, да?
Да.
Це оберти вручну. Ну, комплектація, я так розумію, не ще якісь кнопочки.
Є, да, це не максимальна комплектація.
Ну, да. Додатково і все бачу. Місце під цей ВОМ включать. А що це у нас? Авто. О. Шестерні якісь. Цікаві. Не пам'ятаєте, да?
Це ВОМ.
А, ВОМ теж оберти ВОМ.
Еко, звичайний. Тут уже ВОМ не рычагом.
Так. Ух ти, а що у нас так багато? А, це ВОМ. Во, я бачу ВОМ 540 тисяч еко норм.
Да.
Норм від двигуна. 4 гідровихода плаваючих на всі плаваючі.
Гідро.
Так, розетка 12 вольт для курящих. Тоже розетка, це під. Ух ти, я не дивлюся, я знімаю, показую, розказую.
Це діагностичний.
Ну, именно. Так, це опять навіска, да? А це вручну, типа, кнопочкою, що якщо комусь неудобно, так розвернулися і кнопкою, щоб удобно було піднімати.
Да. Це для зручності.
Регулювання навіски, швидкість. А це що у нас таке? Off, on. А, це догружатель на навіску, я так розумію. Це на плуг, а це не знаю на що. На щось є. Коротше, цікаво. Да, цікава машина.
Компресор.
Компресор.
Тут компресор і пневматичні гальма йдуть в комплектацію.
Угу. Так, що у нас? Ну, тут уже трошки похоже, як в китайцях.
Це у мене тут сідло випало.
Пробка десь випала. Да, красота. Так, а тут у нас клімат чи кондьор?
Кондиціонер.
Кондиціонер.
Так, сніг, все включається, додатковий комп. Блін, а скільки цих дифузорів, куди хоч можна.
Ну, ось вони ще.
Ой, ще й знизу. Коротше, хватає всього. Світла немає, да, відключений.
Маса виключена.
Світооборудовання. Магнітоли немає. Ну, проводка закладена, правильно?
Да.
Должна бути.
Підготовка є, динаміки буде.
Підготовка є. Тут дифузори. Все красиво. Все красиво.
Кабіна в цьому тракторі підресорена.
Підресорено, да? Так, ключ зажигання. А це що, холодильник, ні? Чи немає?
Ні, це тут холодильника нема. Це в іншій моделі трішки класом потужніша, то там іде холодильник в тому числі.
Понял. То є всі. А, ось о швидкості. Набор. Підбір. 5. Коротше, тут капець скоростей. Так, зараз з надвору знімемо огляд. Так.
Ну, ззаді видно по амортизатору.
Кабіна грає.
Да.
А ну.
Тобто ззаді йдуть амортизатори.
А, ззаді амортизатори, тут на сайлентблоках спереді, ось видно, що вони грають.
Да. Да, і зроблено впереді на сайлентблоках, щоб не так розгойдувало кабіну в процесі роботи.
Так. Що у нас по резині? Задок 650 на 65 38, а передок у нас 540 65 на 28. Так. Ну що, з надвору ВОМ. Це останавливать, да? Я так розумію. Кнопка ж про.
Ну, включення, вимкнення ВОМа.
Включення, вимкнення, підняття. Фари цікаві. В китайці вже діодні стоять. Діодні. А тут я бачу лампочки. Да, лампи стоять. Значить, що мені нравится? Значить, я ж любитель прицепи потягати. Три контура, то есть на два контура і одноконтурний прицеп. Можна підключати. Чотири виходи гідравлічних. Тепер злив, да, розетки.
Безнапорний обратний слів, лінія високого тиску. Тобто тут по гідравліці все, що може бути, тут є.
Да, все є. Так, а це що? Що за проставки? На колеса, я так розумію.
Це на колеса, да. Це якщо ми знімаємо баласти,
Ага.
ці проставки ставляться в задні колеса.
А, це на цю сторону, я так розумію, так? Да?
Так, ось.
А, що?
Якщо ми знімаємо баласти, щоб розвантажити трактор,
Угу. А яка вага це його зараз?
вага трактора без баластів 7200.
Угу.
З баластом у нас баласти в задні колеса 825 кг загальна вага баластів і передок тонна 100.
7200.
Коротше, плюс ще 2 тони виходить, 7200, 9200 десь, да. Якщо я правильно, около 9 тонн. Так, по двигуну. Дивимося. Зараз камеру переключу. Так, що у нас пишуть? Пишуть 155 кВт. 2300 обертів. Двигуну. А, не показав амортизатори на кабіні. Починали з цього. Не видно. А, он пружини. О, бачу. Пружини, да? Амортизатори. Резиночки поставили, щоб грязь.
І щоб як обмежування ходу.
А, обмежування. Це з цієї сторони, а з цієї. А вон теж є. Підресорена, да, цікаво.
Вантажопідємність задньої навіски 9 тонн 700 кг.
9 тонн 700. Так, вал відбору, фаркоп, один, другий. Так, що ще тут показати? Це заглушка у нас. Тут теж, а тут немає, тільки на одній стороні крила.
Да, з
Так.
водійської сторони.
В цій комплектації на сьогоднішній день 125 тисяч євро, правильно? Да, цікавий трактор. Хотілося б попрацювати. О, маса, да?
Маса, да, включена, виключена уже.
Так, а ми можемо завести? Послухати, якщо можна. Ми зараз його заведемо. <laughs> Так. І сідушка тут набагато приємніша. Так. Опа.
Нейтраль. І тормоз.
І тормоз.
Так.
Десь щось повключено. Ми зараз повиключаємо, бо до нас я не клацав. А що робити? Газувати?
Не, тормоз, тормоз выжимаем. Тут,
І сцеплення, і тормоз, да?
да, горючки должно хватать.
Панель яка цікава. Оп. Зараз покажемо. 11,9 вольт.
О.
Так, зверху бак, да, я так розумію.
Так, показник.
О, показник бака, оберти. Так, двигун прогрівається зараз. 17 градусів температури. А це що, коробки показує? Чи хто знає?
Та я навіть чесно так і не скажу.
Не скажете.
Це, мабуть, те ж саме, що в машині показує бортовий комп'ютер.
Оце я зненацька заїхав, да? Не підготовилися. <laughs> Ну нічого. Так, компресор. А він виключається, компресор? Якось я не замітив. Вообще. Чи він постійно включений?
Ні, ну тут же ж принцип, там просто компресор у нас на 125.
Ага.
Тут компресор і пневмотормоза йдуть в зборі. То тут, я так наскільки розумію, що він має накачав, він виключився.
Ага. Автоматически.
Да.
Да, красиво. Ух ти, а це що таке цікаве?
А це ж заглушки для того, щоб нам підключати якесь причепне обладнання. То ми, щоб засунути проводку в кабіну.
А, для проводів, да?
Да.
Бачите, цікаво, зручно зроблено.
Це, ну, для зручності.
А так і газує це? Вроді великий. Чи ще прогріється?
Ну, ми подивимося, що у нас тут по обертам.
Ну, може, так і робить.
Ну,
Ні, мабуть, так і працює.
ні, це так і не працює. Ну, може, хіба що прогріється.
Прогріється, чуть тихіше буде. Свист такий.
На холодну, ну він до 2000.
Так, поки не будемо це.
Тут в чому момент, що максимальний крутний момент досягається вже при обертах від 1100 до 2000 в цьому діапазоні.
А який тут крутий момент?
881 ньютон. Да.
881. В тому 680, по-моєму.
Да, в тому 680.
680. А в цьому 508, да, по-моєму?
508, да, 125 і 508.
Да. Ну, да, цікаво.
Цей двигун насправді дуже економічний. Мабуть, це якби в своєму сегменті топовий.
Може. Ну, я скажу, мені отой 125-ка тихіше, кажеться, працює. Це так шумніше. Ну, якби все в полі із плужком.
То, да.
<laughs>
Це в нагрузці потрібно дивитись.
А, двигун нагрівається, проценти вже скидає. Це, мабуть, коробка гріється. Мабуть, коробка давлення.
Все-таки да, бо було 17, 24.
Давлення. Да.
Бар теж. Що таке діло? 1800. Ну, приємний звук такий.
Тут же ще момент. Тут і вібрація двигуна, яка б вона там була, не була, вона не передається до кабіни, бо сам відділення двигуна і кабіна, вони роз'єднані.
Цікаво. Ні, ну взагалі прикольно, цікаво. Хотілося б в полі попробувати. Може, комусь продасте тут, а скажете. З'їздимо, якщо люди не проти будуть познімати. Хотілося б поїздити.
Великосорочинське, Миргородський район.
Вже є, да?
Ну, 2 роки вже, третій рок працює.
Ну, це осінню треба. Якщо з плугом, буде цікаво. Да, прикольно. Так, відкрили ми два, щоб вам показати однакові двигуни. Значить, ну, звісно ж, трошки передок, а сам двигун один і той самий. Хочу звернути увагу, ось компресор стоїть, той, що качає. Отакий двигун. Марка двигуна вказана одна й та сама. Опа. Бачите, С2. Так, візуально такий самий. Тобто, хоч і китайці складають, а модель одна й та сама. Показую. Но немає тут компресора. Цей без компресора. Дані трактора я показував в попередньому відео. Тобто 180-ку, 125-ку. Зверху закріплю ссылку, можете зайти, подивитися дані трактора. Хоча ми його не заводили тоді. Да, цікава машина. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба всім. І Андрію дякуємо, що показали. Гарних вам продаж. Компанія Альбіон. Полтава.